На Прикарпатті розпочався процес очищення влади. В обласній державній адміністрації звільнено перших посадовців відповідно до закону про очищення влади. Одним з перших заяву на звільнення з посади директора департаменту будівництва, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури ОДА написав Василь Сенів. Свій вчинок пояснює тим, що треба виконувати законодавчі норми.
Закон суровий, але це закон. Його треба виконувати. І, звичайно, що я працював головою райдержадміністрації 6 років, в тому числі і під час президентства Януковича. Є закон, його треба виконувати. Крапка.
Нині Василь Сенів спільно зі ще одним звільненим посадовцем Василем Брусом тимчасово виконують функції радників голови ОДА на громадських засадах. У такий спосіб Василь Сенів сподівається втілити в життя ті наміри, які не встиг реалізувати, перебуваючи на посаді.
Ми очікуємо, що будуть певні зміни, в тому числі і в контексті реалізації пропозицій щодо децентралізації влади і так далі. А якщо за основу вершини своєї роботи ставити тільки питання громади, це буде правильно.
В свою чергу очільник області Олег Гончарук не погоджується з такими кадровими рішеннями. Каже, владу не варто позбувати висококваліфікованих фахівців. Однак закон треба виконувати, тому і підписав відповідні заяви.
Я не збирався ні звільняти ні Бруса, ні Сеніва на сьогоднішній день. Виконали закон, люстрація. Людина, яка стала, скоріше всього, не підпала під люстрацію, а стала заложником ситуації, яка передбачає закон про люстрацію.
Звільнені посадовці в рамках люстрації зможуть і надалі впливати на соціально-економічне життя Прикарпаття. Для цього вони мають пройти народну люстрацію, кажуть в Інституті політосвіти. Одна з таких можливостей – балотуватися на виборні посади. Однак наразі гостро стоїть проблема заміни звільнених фахівців.
Крім звільнених людей, яких ми розуміємо, нам потрібно терміново набрати інших людей, які будуть виконувати важливі і складні функції. І постає питання, наскільки ми всі спільно разом готові підготувати цих людей для того, щоб вони вже завтра почали працювати заступниками голови адміністрації, головою райдержадміністрації, працівниками центральних органів виконавчої влади і вже управляли країною.
Хто саме підпадає під закон про очищення влади, оприлюднюватиме Мін'юст. Відомство вже створило реєстр люстрованих посадовців на своєму сайті. Офіційний перелік люстрованих чиновників почав наповнюватися за рахунок службовців, котрі мають бути звільнені у 10-денний строк від моменту набуття чинності закону. Наразі реєстр нараховує майже 180 прізвищ.
Кожен міністерство, відомство буде давати по своєму напряму Кого, коли, куди проводити перевірки. Відповідно, якщо будуть виявлені дані про те, що ця людина попадає під критерії люстрації чи порушень, вони будуть їх, певно, після вивчення подавати офіційно. Власне, це сказав так само міністр юстиції, що буде міністерство очікувати відповіді від відповідних центральних органів влади.
Надалі Мін'юст наповнюватиме люстраційний реєстр з урахуванням пропозицій громадської ради. До речі, орган сформують з представників правоохоронних органів, журналістів та громадських активістів з усіх областей України. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко, Ігор Духович. Новини на вежі.